Авдіївка – це була така е, ковальня, знаєте, там, де кувалися українські воїни. І е, всі десять років Авдіївка була такою гарячою точкою, і коли хтось туди новий приїжджав, то для них це було неочікувано, що там ідуть гарячі бої навіть до повномасштабного вторгнення. Знову ж таки, не всі бійці, яких виковала Авдіївка, вони є відомі. Ну, насправді, просто окремим там бійцям, давайте особливо добровольцям, таким як Да Вінчі, вдалося в, скажімо так, в останній момент перед повномасштабкою стати відомим а, загальному нашому суспільству. Але багато бійців, які в Авдіївці, а, в тому числі віддали своє життя, але дехто і до цього часу ще бореться, вони загалом невідомі для українського суспільства. То завдяки цим бійцям, завдяки цим невідомим і відомим супергероям, популярне слово, але просто я їх називаю просто бійці і побратими, вони якраз і, і завдяки ним вдавалося втримувати е, це, цей форпост української оборони. Зараз е, так само на початку вторгнення е, обороняла Авдіївка двадцять п'ята бригада, двадцять п'ята бригада обороняла Авдіївку, потім її замінила сто десята. І а, от е, коли хтось приїжджає в Авдіївку, завжди їх дивує інтенсивність боїв навіть зараз, під час повномасштабної війни. І от зараз дуже часто там порівнювали Авдіївку з Бахмутом, а коли хлопці, які були на Бахмуті, приїхали на Авдіївку, вони сказали, що то геть не то. Так? Тобто ми розуміємо, що люди, які були і в Бахмуті, і в Авдіївці, кажуть, що в Авдіївці набагато більше інтенсивність як обстрілів, так і кабів. Тобто це не пов'язано з тим, що зайшла третя штурмова. Якби зайшла п'ята штурмова, якби зайшла та сама двадцять п'ята бригада, інтенсивність боїв, інтенсивність обстрілів була не меншою. І кількість кабів, яку ворог випустив минулого місяця в січні, вона просто захмарна, там цифра коливається до п'ятисот кабів. Тому, ви знаєте, на чому вдається, звичайно, на морально-вольових. Певне, ну і на тому, що бійці, які заходять в Авдіївку, вони розуміють, щоб вижити, треба постійно йти в ногу не тільки з часом, але й із суперником. Чомусь постійно наші засоби масової інформації малювали недолугість там бійців з окупантів. Це було присутнє, так, особливо на початку повномасштабного вторгнення, але ворог вчився, ворог удосконалювався, ворог працював над своїми помилками. На жаль, багатьом нашим цього не вдалося до цього дійти. І відповідно до цього часу хтось там воює, мабуть, з наших думає, що на один батальйон ворога ми маємо послати два наших батальйони. Такого не буде і, і, і такого не, не має бути. А весь цей час, здавалося, зупиняти ворога завдяки вмілим діям піхоти, операторів дронів Б П Л А і, звичайно, богам війни арті. Відповідно, відповідно, саме ці три фактори, вони спричиняли те, що ворог не міг просуватися далі, і ворог був максимально, максимально знищувався. Моя особиста думка, я зараз не в Авдіївці, але саме із-за того, що один із цих факторів якийсь провалився, мається на увазі, чи не пройшло підкріплення, і сто десята ну, просто вже не мала піхоти, оскільки два роки на обороні Авдіївці – це дуже багато. Або ж не підвезли достатньої кількості снарядів до арти, або не змогли завести достатньої кількості дронів. І ворог е, відчув цей момент і пішов саме в той момент, коли на одному із цьому е, етапі була якась проблема. Це не пов'язано з, з якоюсь того, що в засобах масової інформації, що зайшла та чи інша бригада, і тому ворог збільшив інтенсивність обстрілів. Ні, хто був в Авдіївці, той знає, що інтенсивність обстрілів в Авдіївці завжди була на високому рівні. Тому це не пов'язано з якимось маркою, лейбою чи назвою. Я ще раз повторюсь, якби зайшла а, Січеславська двадцять п'ята бригада в Авдіївку, обстрілів було б не менше, і кабів прилітало б не менше. Тобто просто, я думаю, багато людей не стикалися з кабами і ну, не розуміють, що на ту маленьку Авдіївку за один місяць, тільки січень, прилетіло більше п'ятисот кабів. Ви знаєте, «Зеніт» – це одна із тих позицій, яка з чотирнадцятого року, «Зеніт», промзона, шахта Бутовка. І, наприклад, першими втратили шахту Бутовку, потім промзону, зараз «Зеніт». Це означає, що ворог наближається до мікрорайону «Хімік» і, в принципі, його оточує. Все, знову ж таки, залежить зараз від мотивації бійців і їхнього наповнення боєкомплекту, їхнього і арти, яка взаді має їх прикривати, від того, наскільки може наше П П О зараз прикрити небо над Авдіївкою, тому що проти кабів немає якогось там захисту чи зброї. Каб – це така штука, яка прилітає і знищується повністю будинок, розумієте? Тому якось там казати, що а, можна десь зараз отримувати мікрорайон «Хімік» там завдяки там дев'ятиповерхівкам чи ще щось, а це без прикриття з повітря, це практично неможливо. Наскільки би не були мотивовані бійці, які туди заходять, тому що там і прикордонники зараз воюють, і, і інші підрозділи, які намагаються своєю мотивацією, своїми вміннями зупинити ворога. Але проти кабів немає захисту, є лише можливість збивати літаки, і якби ця можливість була, я думаю, можна було б тримати оборону. Але оскільки «Зеніт» пав, треба це прямо казати, «Зеніт» пав, я думаю, наступний рубіж оборони буде йти по коксохіч-, по коксохімічному заводу. Тому що крім «Зеніту» ворогу вдалося перейти залізницю і перерізати єдину дорогу з твердим покриттям, яке йде в саме місто, тобто в саме місто, там де хімік, там де дев'ятиповерхівки, п'ятиповерхівки і так далі. Тобто, ви знаєте, на мою думку, вже нема доцільності тримати хімік, хоча, наприклад, якби я був зараз в Авдіївці, я би е, був би в оточенні. Тобто, е, на рахунок двадцять другого року ми також постійно була загроза, постійно, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік, постійно була загроза оточення Авдіївки. І коли ми були, то ми з бійцями а, сіли і прийняли рішення, що ми будемо в оточенні, тобто ми будемо боротися до кінця. Наша двохрічна ротація в Авдіївці закінчилась, точніше, десятирічна по факту, і нас вивели. Тому я не, розумієте, зараз казати хлопцям виходьте чи лишайтеся, я не можу. Вони а, приймуть саме рішення, наскільки вони готові зараз боротися чи в оточенні, чи виходити з цього оточення. Ще раз повторюся, ми з моїми бійцями, коли були, а, тому що загроза оточення там була щоденно, а, було нами особисто, але це наше особисте рішення, яке не входить, скажімо так, в якісь плани, там, не знаю, Генштаб, або скажуть, ви знаєте, мене просто дратують оці боти, які постійно розказують, що якусь інформацію злили в, в цей, в засоби масової інформації. Шановні експерти, ви що думаєте, що ГУР і розвідка москалів не працює, вони не знають, які підрозділи заходять в Авдіївку? Чи вони не знають, хто туди, які підкріплення йде? Давайте подивимося, ми з вами знаємо, яка чисельність їх знаємо, які там підрозділи знаємо, знаємо. Чому ви думаєте, що москалі не знають, які підрозділи заходять в Авдіївку, в Часів Яр, Куп'янськ і так далі? Чи ви думаєте, що весь ФСБшний і шпі... агентурний мережа Російської Федерації в Україні знищена? Тобто це трошки смішно, коли люди починають розказувати, що хтось в ЗМІ сказав, що той чи інший підрозділ кудись зайшов, це, це він злив інформацію. Як на мене, це просто розкачування качелі саме ботами, а, людями, людьми, які не розуміють, що вони говорять. І ці боти спеціально накачують, щоб а, зіштовхувати тих навіть інколи а, захисників між собою. Бо емоції всіх є, і вони там намагаються ці емоції підняти, щоб люди робили вчинки якісь неправильні. Тому е, яке рішення приймуть хлопці зараз на фронті, Я буду підтримувати, тому що вони зараз на фронті, а я зараз на ротації. І е, вважаю, ну, кожного права, коли я буду повернуся, закінчу, закінчиться моя ротація, я вернуся на фронт, я буду так само вважати за своє право вирішувати, залишатися мені в оточенні, пробиватися з оточення чи приймати бій. Тобто це все буде, ну, приймати бій в будь-якому випадку, але е, в якому напрямку, розумієте? Тому е, для мене, як людина, яка зараз не на фронті, яка зараз на ротації, а, і, і, і не може зв'язатися з окремими бійцями, якими там зараз в, в силу цих, цієї ситуації, для мене очевидно, що лінія фронту буде йти по, по, по коксохімічному заводі.